Ганс Крістіан Андерсен «Свинопас». Був собі колись убогий принц, і мав він дуже маленьке королівство. Але, безперечно, навіть маючи такі королівства, принци одружуються, а наш принц саме й задумав одружитися. Звісна річ, йому треба було неабияк зібратися з духом, щоб спитати в імператорської доньки: «Підеш за мене?» Одначе він таки зібрався, бо був знатного роду і знав, що сотні принцес відповіли б йому згодою. Ану ж побачимо, як відповіла йому імператорська донька. Послухаймо, що було далі. На могилі батька принцес, принца ріс кущ троянд, і який же він був красивий. Цвів той кущ лише раз у п'ять років, і розцвітала на нім одна єдина троянда. Правда, пахла вона так духмяно, що, понюхавши її, людина забувалася про всі свої турботи та печалі. Крім цієї троянди, в принца був соловейко, з горличка якого вилітали мелодії дивовижної краси. Так от, ту троянду й того соловейка надумав принц подарувати принцесі. Обидва подарунки поклали у срібні скриньки і відправили до палацу. Імператор велів занести все те до просторої зали, де принцеса бавилася зі своїми фрейлінами в гру, що називалася «ходити в гості». Інших розваг вони просто не мали. Коли ж принцеса побачила ті скриньки з подарунками, вона заплескала на радощах у долоні. От якби там була маленька кицька, мовила принцеса, але зі скриньки вийняли розкішну троянду. Яка вона гарненька, загукали фрейліни. Вона не просто гарненька, сказав імператор, вона прекрасна. Але принцеса помацала квітку і мало не заплакала. Фу, татку, мовила вона, квітка не штучна, вона справжня. Ану ж поглянемо, що в другій скриньці. Може, ніч- нічого й гніватися, сказав імператор. А з другої скриньки з'явився соловейко. Він защебетав і затьохкав так гарно, що відразу в його бік не можна було закинути жодного кривого слова. Superbe, charmant, загомоніли фрейліни, бо всі вони лопотіли французькою, одна гірше другої. А як цей пташок нагадує мені музикальну шкатулку покійної імператриці, сказав старенький кавалер. Ох, такий самісінький звук, таке самісіньке виконання. Отож, згодився імператор і умився слізьми, мов дитина.
Хочеться вірити, що він не справжній, сказала принцеса. Та ні, це справжній соловейко, відповіли посланці принца. Ну, тоді нехай собі летить, сказала принцеса, бо жодним чином не хотіла допускати до себе принца. Одначе той був не з полохливих. Намастивши своє обличчя якоюсь брунатно-чорною мазюкою і насунувши кашкет аж на очі, він став добиватися в палац. «Доброго здоров'ячка, імператоре», – привітався він. «Чи не можна мені найнятися в палац на службу?» «Та тут вас таких багацько», – відповів імператор. «А втім, стривай, мені потрібен свинопас, у нас же сила-силенна свиней». І принца призначили імператорським свинопасом. Жити його поселили в поганенькій комірчині біля хліва. Цілий день він звідти не виходив і щось робив, а на вечір зладив гарненьке горнятко, прикрашене дзвониками. Коли в тому горняткові щось варилося, дзвоники прекрасними звуками награвали старовинну мелодію. <clears throat> Ох, коханий Августин, все минулося давно. Проте найдивніше з усього було інше. Якщо потримати над парою, що виливала з горнятка долоню, то вмент можна було здогадатися, хто і яку страву варив у цьому містечку. Еге ж, горнятко справляло зовсім інше враження, ніж троянда. Аж ось принцеса зі своїми фрейлінами вийшла прогулятися, а як почула мелодію, зупинилася і на радощах мало не застрибала. Так вона сама вміла зіграти на фортепіано «Ох, коханий Августин». То була єдина мелодія, яку вона знала, хоч і ту мелодію грала одним пальцем. «І я це вмію», – вигукнула принцеса, який освічений свинопас. Сходіть до нього в комірчину і спитайте його, скільки коштує той інструмент. І тоді одна з фрейлін побігла до комірчини. Щоправда, довелося перевзутися в дерев'яні черевики. «Скільки ти хочеш за те горнятко?» – спитала фрейліна. «Десять поцілунків принцеси», – відповів свинопас. «Господь з тобою», – скрикнула фрейліна. «А дешевше й не буде», – не відступався свинопас. «Ну, то що він каже?» – спитала принцеса. «Мені навіть ніяково переказувати», – відповіла фрейліна. «Просто якесь жахіття». Тоді скажи на вушко. І фрейліна так і зробила. Який нахаба, розгнівалася принцеса. А тоді вона швидко рушила з місця та не встигла пройти кількох метрів, як до неї знову долинули дивовижні звуки дзвіночків. Ох, коханий Августине, все минулося давно. Ану, спитайте його, чи не згодиться він за десять поцілунків Моїх фрейлін, звеліла принцеса. Ні, відповів свинопас, десять поцілунків самої принцеси, або горнятко лишиться в мене. Яка неприємна умова, сказала принцеса, одначе доведеться вам стати колом, аби ніхто нічого не побачив. Фрейліни обступили принцесу, розпус... порозпускали свої спідниці віялом. Принцеса поцілувалася з принцем десять разів і отримала горнятко. Ото вже було втіхи цілий вечір та цілий день у горнятку щось варилося. У місті не було жодної плити ані в камергера, ані в шевця, про яку в імператорському палаці не знали б, що на тій плиті варилося. Фрейліни підстрибували й плескали в долоні. Ми знаємо, в кого яшний суп і млинці, а в кого каша з котлетами. Ти ба, як цікаво. Ще б пак, озвалася найголовніша придворна дама. А вже ж цікаво, згодилась принцеса. Але тримайте язика на припоні, оскільки я імператорська донька. Боронь Боже, прохопитися хоч словом, сказали фрейліни. Свинопас, а себто принц, бо ж ніхто в палаці не знав, що він свинопас не справжній, не бив байдики, а змайстрував тріскачку. І коли він заходжувався нею крутити, з неї линули звуки вальсів, мазурок і польок, найкраще, що є на цьому світі. Та це ж суперпес, крикнула принцеса, проходячи мимо. Я зроду не чула таких прекрасних мелодій. Ідіть до нього і спитайте, скільки коштує той інструмент, але я з ним не цілуватимусь. Він править сто поцілунків принцеси, сказала фрейліна, яка ходила питати. Він, мабуть, не сповна розуму, розгнівалася принцеса і пішла собі далі. Та не ступила вона й кількох метрів, як зупинилась. Мистецтво заслуговує підтримки, мовила вона. Я імператорська донька. Скажи йому, що я його поцілую, як і вчора, десять разів, а далі його цілуватимуть мої фрейліни. Для нас це нестерпно, відповіли фрейліни. Дурниці, сказала принцеса, якщо вже я можу з ним цілуватися, то ви й поготів. Не забувайте, що я вас годую і утримую. І фрейліна знов подалася до свинопаса в комірчину. Сто поцілунків принцеси, не відступався той, інакше кожна з нас матиме те, що має. Ставайте колом, звеліла принцеса. Фрейліни обступили принцесу колом, і свинопас почав її цілувати. Що то за збіговисько біля хліва, здивувався імператор, вийшовши на балкон. Потім він протер очі, начепив на носа окуляри і вигукнув. Та ж то фрейліни. Що це вони там затіяли? Ану, піду я подивлюся. І він поправив закаблуки своїх капців, а насправді то були його зношені черевики, та й пішов донизу. Боже мій, як він квапився, швидесенько спустився в двір І так нищечком підкрався до фрейлін, що ті нічогісінько не помітили, бо дуже вже пильно лічили поцілунки і були перейняті тим, аби все відбувалося чесно і свинопас не отримав ані більше, ані менше, як умовлялося. Імператор підвівся на шпиньки. "А це що таке?" – спитав він, побачивши, хто там цілується. І саме тої миті, як свинопас отримував від принцеси вісімдесят шостий поцілунок, імператор пожбурив у їхні голови свого капця і закричав: "Геть!" Він так розгнівався, що вигнав із свого королівства і принцесу, і свинопаса. Опинившись за брамою, принцеса розридалася, а свинопас почав лаятися. Тим часом дощ лив, як із відра. "Ох-охо, лишенько моє, – забідкалася принцеса, – чого я відмовила прекрасному принцеві? Ох-охо, нещасна моя голівонька." Тоді свинопас зайшов за дерево, змив із свого обличчя чорну брунатну мазюку, зняв із себе допотопні лахи та й постав перед принцесою у своєму королівському вбранні. Він був такий красень, що принцеса мимоволі вклонилася йому. "Я тебе просто зневажаю, – мовив він. – Ти знехтувала чесним принцем, ти не збагнула краси троянди та співу соловейка, а свинопаса цілувала за іграшкові саморобки. Тож і бався ними скільки хочеш." І принц пішов до свого палацу, хряснувши в неї перед самим носом дверима. Ну, а імператорській доньці лишилося одне – стояти на дворі і співати. Ох, коханий Августине, все минулося давно.